Як тільки прокинешся вранці і трохи помолишся, кажучи: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене, перше діло, яке потрібно тобі зробити, це ув'язнити себе у власному серці. Утвердившись там, затям у свідомості і почуттях, що ліворуч тебе вже стоїть ворог і той пристрасний потяг, з яким ти маєш боротися, і вони вже готові напасти на тебе, тому віднови в собі рішучість або перемогти, або вмерти, але не відступати. Усвідом також, що праворуч тебе невидимо стоїть непереможний архистратиг твій, Господь наш Ісус Христос, Пресвятою Матір'ю своєю і зі багатьма святими ангелами, на чолі з Архангелом Михаїлом, які готові тобі допомогти. Тож наберися надії. Ось стане проти тебе князь пекла, диявол з полчищами бісів своїх і почне розпалювати в тобі пристрасне бажання, вмовляючи при цьому різними солодкими обіцянками для твого самовгодження припинити боротися з цією пристрастю і підкоритися їй, запевняючи, що так буде краще і спокійніше. Але будь уважний до себе. Саме в цей час ти повинен почути з правої сторони застерігаючий і підбадьорюючий голос, який твій ангел-хоронитель від імені всіх, що є праворуч, не пропустить нагадати тобі, кажучи: сьогодні чекає на тебе боротьба з твоєю пристрастю і іншими ворогами твоїми. Не бійся і не втікай від страху з поля бою. Бо сам Господь Ісус, архистратиг твій, стоїть близько в оточенні тисяцьких і соцьких безплотних і всіх чинів святих ангелів, і готовий допомогти тобі в боротьбі проти ворогів твоїх і не допустити, щоб вони перемогли тебе, як обіцяно, Господь бо воюватиме за вас. Тому стій твердо, присилюй себе не піддаватися і з усіх сил намагайся й перетерпіти випробування, що напало на тебе, взиваючи з глибини серця. Не видай мене на поталу моїм ворогам. Взивай до Господа Твого, до Владичиці Богородиці, до всіх ангелів і святих, прийди допомогу, і ти переможеш, бо написано: «Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого».
Нехай ти немічний і зв'язаний поганими звичками, і вороги твої сильні й численні, але набагато більша приготована тобі допомога від того, хто створив тебе і викупив, і незрівняно сильніший за всіх Бог, захисник твій в цій боротьбі, як написано, Господь могутній і потужний, Господь потужний у битві, який до того ж має більше бажання спасти тебе, ніж твій ворог згубити тебе. Отже, борись і ніколи не обтяжуйся трудом від цієї боротьби. Бо цим трудом, заставлянням себе і безжалісним попри біль, відриванням себе від шкідливих звичок здобувається перемога і наживається великий скарб, за який купується Царство Небесне та заради якого душа назавжди з'єднується з Богом. Так кожного дня вранці починай в ім'я Боже боротьбу з твоїми ворогами за допомогою зброї, яка полягає в тому, щоб не покладатися на себе, а надіятися на Бога. Ще іншим видом зброї є молитва і безжалісне заставляння себе до необхідної праці і духовних подвигів. А найбільшою зброєю вважається умовосердечна молитва «Господи Ісусе Христе, помилуй мене». Це страшне ім'я, як меч двосічний, що перебуває в серці, вражає і проганяє демонів та пристрасті. Тому Йоанн Ліствичник сказав: «Ім'ям Господа Ісуса бичуй супостатів». Про цю молитву ми нижче будемо говорити в окремій розділі. Такою зброєю вражай твого ворога, ту пристрасть і те зле бажання, яке поборює тебе, в тому порядку, який я вказав у тринадцятому розділі. Спочатку протиставлянням пристрасті, потім зненавидженням її і врешті ділами протилежної їй чесноти, роблячи все це в молитовному дусі. Так діючи, будеш творити діло вгодне твоєму Богові, який зі всією торжествуючою на небі церквою стоїть невидимо і дивиться на твоє змагання. Така боротьба виснажлива й важка, але не сумуй і не падай духом, пам'ятаючи, що з одного боку ми маємо обов'язок працювати і догоджати нашому Богові, а з другого, що нам неминуче треба воювати, якщо хочемо жити. Бо якщо перестанемо боротися, то відразу будемо вражені на смерть. Нехай не обманює тебе ворог переконанням, ти тільки на годину поступися. Нехай на годину. Але ким ти станеш, відійшовши від життя в Бозі і віддавшись світові його втіхам та насолодам тілесним? Боговідступником.
А таким стати не тільки на годину, але й на мить страшно. То чи можливо, щоб це було годину? Чи не потече в тебе в цьому богопротивному житті година за годиною, а потім день за днем і рік за роком? А що далі? І якщо змилосердиться над тобою Господь і дасть тобі ще прокинутися від сну гріховного, то ти все-таки повинен будеш вступити в бій, від якого тепер утікаєш, шукаючи легкого життя з тією лиш відмінністю, що тоді воно буде для тебе важче, гостріше і болючіше, і до того ще й менш успішне. А якщо Господь залишить тебе в руках твого свавілля і твоїх ворогів, то що тоді? Не буду повторювати, тільки скажу, згадай, бо хто цього не знає. Після життя у важких кайданах злих пристрастей, яке завжди проходить без істинних радощів, раптом настане година смерти, страшний стан душі, який і Слово Боже не може виразити, а тільки сказало, тоді будуть благати, упадіте на нас і закрийте нас. Цей крик, почавшись у час смерти, буде постійно тривати після неї до кінця світу. Його буде чутно в момент страшного суду, але це не принесе жодної користі. Не будь же настільки нерозумним, щоб наперед кинутися у вічні пекельні муки, втікаючи від коротких подвижницьких трудів і борінь. Але як чоловік розсудливий, скажу, поміркований, то краще тепер прийми недовгі труди та хвороби духовного бою, щоб, здолавши ворога, отримати вінець і бути в єднанні з Богом і тут, і там, в Царстві Небеснім.